Вітаю поціновувачі математики. Розв'язуємо номер одинадцять. Розв'яжіть два рівняння, знайдіть значення виразу та дізнайтесь рік заснування Національного університету Києво-Могилянська академія. Спочатку розглянемо перше рівняння. два ікс мінус п'ять поділити на три дорівнює п'ять ікс плюс один поділити на дев'ять. Ми бачимо, що наше рівняння нагадує пропорцію, отже, можемо використати перехресне множення. Тобто дев'ять помножимо на два ікс мінус п'ять дорівнює три помножимо на п'ять ікс плюс один. Розкриємо дужки. дев'ять множимо на два ікс – вісімнадцять ікс мінус дев'ять множимо на п'ять – сорок п'ять. Перед другими дужками множник три, отже три множимо на п'ять ікс – п'ятнадцять ікс плюс три множимо на один – три. Ікси переносимо в одну частину, числа переносимо в іншу. Не забуваємо при цьому змінити знак. вісімнадцять ікс залишили без змін, п'ятнадцять ікс переносили, поміняли знак. Трійку залишили без змін, мінус сорок п'ять переносили, змінили знак. вісімнадцять ікс мінус п'ятнадцять ікс – три ікс. три плюс сорок п'ять – сорок вісім. Тепер обидві частини рівняння поділимо на коефіцієнт, який стоїть біля х. Х дорівнює сорок вісім ділимо на три, отримуємо шістнадцять. Це корінь першого рівняння. Дивимось друге рівняння. сім в дужках y плюс три мінус дев'ять в дужках y мінус один дорівнює двадцять чотири. Розпочати треба з розкриття дужок. Перед першими дужками множник сім, отже множимо на кожен доданок в дужках. Перед другими дужками, увага, множник мінус дев'ять фактично. сім множимо на y, плюс сім множимо на три. Мінус дев'ять множимо на y, мінус дев'ять множимо на мінус один. При множенні двох від'ємних чисел отримаємо число додатне дев'ять. сім ігрек мінус дев'ять ігрек подібні доданки, ми їх можемо звести. Від семи ігрек віднімаємо дев'ять ігрек, від менше віднімаємо більше, отримаємо число від'ємне. А ось дев'ятку і двадцять один перенесемо в протилежну частину з протилежними знаками. У двадцяти один був знак плюс, стане мінус, у дев'ятки був плюс, стане мінус. Мінус два ігрек дорівнює двадцять чотири мінус двадцять один – три, три мінус дев'ять. Від меншого віднімаємо більше число, отже буде знак мінус, дев'ять мінус три – шість. Обидві частини рівняння ділимо на коефіцієнт, який стоїть біля y.
Отже, на мінус два. Y дорівнює мінус шість ділимо на мінус два. Ділення двох від'ємних чисел. У відповіді буде число додатне. шість ділимо на два – три. Y дорівнює трьом. А тепер нам треба підставити наші корені у вираз сто ікс плюс п'ять ігрек дорівнює. Замість х підставляємо шістнадцять, замість y підставляємо три. сто помножити на шістнадцять, ну або шістнадцять помножити на сто, це до шістнадцяти дописати два нулі. Плюс п'ять помножити на три – п'ятнадцять. тисяча шістсот плюс п'ятнадцять отримаємо тисячу шістсот п'ятнадцять. Оскільки нам треба було дізнатись рік заснування Національного університету Київсько-Могилянська академія, робимо висновок, що академія була заснована у тисяча шістсот п'ятнадцятому році. Завдання виконано.